Усім привіт! Сьогодні у нас буде спагеття з сиром, вершковим маслом, з кетчупом. Не засуджуйте мене, я знаю, що це не дуже правильно і не дуже окей, ну, скажімо так, не по класиці, але мені подобається спагетті з кетчупом. Тут нічого не вдієш. Цей напій я коментувати не буду. І також, за традицією, кава. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і також, можливо, ви хочете подати ідею для мукбангу. Це може бути як страва, так і, наприклад, країна, з якої буде страва. Бажаю усім смачного і розпочнемо. Потім у драконів. Я подивилась тільки половинку першого сезону. І чесно, вже трошечки просіли так події. І я, мабуть, продовжу трохи пізніше, можливо, за місяць. Тут знову таке питання. Мені сказали, що <laughs> перший сезон окей, а в другому дуже-дуже події якось розвиваються поступово, плавно, дуже-дуже з такими затяжними якимись або ж сюжетними лініями, або якимись подіями, які там, не знаю, на 3 серії пішли. Ось. І це багатьом людям не дуже подобається. І я тепер боюсь. <laughs> Боюсь зіпсувати загальне враження від усього.
Хто це у костюмі тата? <laughs> Можливо, тато? Так. На рахунок читання. В більшості я читаю пресу. Це або Forbes, або Манго. <laughs> Да. Цього не відіймати. Ну і плюсиком. Так ось. Сцена збила все. <laughs> Так, також багато книжечок з Аврори. Тобто у мене в більшості йде таке. Або це якісь журнали про бізнес, або це у всі тяжкі манга бажано, да, з якимись романтичними флюїдами, або мангачі. Обожнюю мангачі. Ще трошки в мене буде повний набор серії. Якщо ви не читали, обов'язково ознайомтеся. Це одна із найкращих манг. Хоча вона позиціонує себе як манга для діток. Якщо ви любите котиків, вона обов'язково до прочитання.
Також, наскільки я пам'ятаю, в майбутніх серіях будуть інші залучені актори, які були в інших проєктах. Ну, ви знаєте, як я оцінюю проєкти. Тобто, я бачу цю людину в тому проєкті, і тепер, коли я буду в цьому проєкті, то тоді я буду дивитися цей серіал або фільм. Тут мені подобається, по-перше, актриса, яка грала в клініці. Я її одразу впізнала. Обожнюю. Наскільки я пригадую, один із синів – це брат Маколея Калкіна, якщо я не помиляюсь. Інших поки акторів я в проєктах інших не бачила. Можливо, бачила, але просто не впізнаю. Знову ж таки, пам'ять золотої рибки.
Мені не дуже подобається цей сир, він ледь-ледь плавиться, але саме спагетті в поєднанні з усім дуже смачне.